Фанати Вікіних секретиків, будь ласка, зараз сядьте, сядьте, якщо ви стоїте, тому що сьогодні Victoria's Secret вирішила зробити просто винос мозга. По-перше, вони сьогодні презентували нову осінню колекцію під назвою Brûlée. Дуже смачно звучить. І тут у нас цілих шість ароматів. Класичні чотири і також Amber Romance та Coconut Passion. Але це ще не все, дівчатки. Подивіться, будь ласка, сюди. Що ви бачите? Що ви бачите, дівчата? Нарешті ми дочекалися. Это развал просто. Victoria's Secret випустила класичні аромати з шиміром. Не плутайте з тими чотирма, що вже було. У нас тут легенди: Coconut Passion, Midnight Bloom, Amber Romance і Aqua Kiss з шиміром. Це просто легендарна подія, я вважаю. До того ж, окрім спрейчиків, у нас будуть ось такі класні лосьйони, дівчата. Скоро, зовсім скоро вони будуть в нашому магазинчику, десь місяць-півтора. Як то кажуть, сяяти, то сяяти наповну. Поки підписуйтесь в інстаграм, я простежу за всіма, щоб не пропустити оновлення нашого.